Дія третя. Декорація та ж. Ява перша. Герасим одягнутий лежить на лаві, спить, а потім Роман. Герасим сонний бормоче. Став рибний. Риба все линина, лини, карасі, стогне. Входить Роман. Роман. Ого, батько сплять і досі. Що за знак? Чи не випили, буває, учора? Тільки вони неохочі гулять. Хіба хто могорича поставив, а на свої не будуть пить. Від своєї, кажуть, у грудях пухне. Навідаюсь потім. Учора приїхав пізно і не бачився ще з батьком. Виходе. Герасим сонний бормоче, так бува в кошмарі. Ва-ва-ва! Ощі! Гогом! Балакає сніше. Кругом, кругом усе моє. Спить тихо, потім знову так само. Еам, ам, говоре хутко. Не дам, не дам, не дам, стогне. У-у-у, схоплюється. Господи помилуй, оглядається кругом. Спав. Тьху! Снилося, що кум гроші однімав. Витира піт. Аж упрів, так боровся, не давав. А робітники, мабуть, сплять. Біжить до дверей, одчиняє і кричить. Хлопці, уставайте, Чепіга зайшла. Ява друга. Входить Роман. Роман. Де там Чепіга? Уже сонце зійшло. Давно всі на роботі. Герасим. Ото диви, як заснув. Побудив усіх, а сам тільки прокурнув і до цієї пори проспав. А ти ж чого це дома? Роман. Підстовба зламалася, та я заніс до коваля, а поки зварить, зайшов додому. Герасим. Чорт на вас настачить, катюги, залізо ламають. Чого ти так запізнився, мабуть, у півночі приїхав від пузирів? Роман. Та задержали. Герасим. Ну-ну, розказуй, як приймали, чим частували, чи вподобалися дівчата, га? Роман. У них були гості, пани якісь, офіцери. Герасим. Хе-хе-хе, і ти рядом із панами, з офіцерами. Он куди Калитка заліз. Що то гроші? Роман. Та мене, тату, у горниці й не кликали. Я на кухні й обідав. Герасим. Оце гарно. А сто чортів їх матері, хазяйського сина й у хату не закликали.
Ну, а Бонавентура ж що? Роман. Бодай той Бонавентура сказився. Тільки під'їхав під крильце, а він зараз зіскочив із фургона і почав кумедію приставлять. Вірші читає по-турецькому, чи що балака. Люди аж за животи беруться та регочуть, а він рад, що на посміх здався, та ще гірше. Тут вийшов і Пузир. Тож регоче й закликає його в хату. Бонавентура, показуючи на мене, каже: «Кличте ж і його, це Калитчин син, хазяїн гарний». А Пузир отказує: «Голяк масті, чірва світить. Нехай, каже, розпряга коні та йде в застольну, там і пообідає. А в мене гості не такі, щоб рядом його посадить». Герасим. Ах ти ж погань, мужва репана, давно лизала панам руки, за верству шапку скидала, а тепер розжилася, компанію з панами водить і зараз морду пиндючить перед своїм братом. Ах ти ж Пузир із горохом! Та я як позичав князеві гроші, то рядом сидів. Чого ж ти там зостався? Було б круть і додому. Роман. Ждав Бонавентуру, думав свиней купить. Свині завідські, остроухі, гарні свині, я бачив. Герасим. Та нехай їм чорт з їх завідськими свинями, коли вони самі гірш свиней. Роман. Бачив я й дочок Пузиревих. Ходили з офіцерами на проходку, одягнені по-панячі і ходять із вихилясами, настоящі панночки. Герасим. Чорт зна що, покручі. Роботи з неї ніякої, знаю я. Усе подай, усе прийми, від дзеркала вірьовкою не відтягнеш. На двір, не то зимою, а й літом, виходить тільки на шпацір. На біса нам білоручки, дармоїди. Стривай лишень, хтось, либонь, під'їхав. Біжить до вікна. Чи не кум Савка вернувся? І ноги затрусилися. Іди по своєму ділу. Роман вийшов. Ой, пузирі, глядіть, щоб ви не полопалися, а замість вас Калитку розіпре грошвою. От тоді я вам покажу, як хазяйнувать. Я не буду панувать, ні. Як їв борщ і кашу, так і їстиму. Як мазав чоботи дьогтем, так і мазатиму. А зате всю землю навкруги скуплю. Ідеш день, чия земля? Калитчина. Їдеш два, чия земля? Калитчина. Їдеш три, чия земля? Калитчина.
Дихання спирає. А скотини, а овець розведу, земля під товаром буде стогнать. От тоді я скажу про пузиря. Голяк масті, чірва світить. Входить Гершко, одягнений чисто по городському. Ява третя. Гершко і Герасим. Гершко. Здрастуйте, Герасиме Никодимовичу. Герасим. Знову жид. А ти звідкиля знаєш, що мене звуть Герасим, та ще й Никодимович? Гершко. Хто ж не знає такого хазяїна? Усі знають. Герасим. Невже всі? Набік. От тобі й чірва світить. До Гершка. А вас як звуть? Гершко. Григорій Мойсеєвич. Герасим. А чого ж ти приїхав до мене? Гершко. Єсть гендель. Хотіте купить землю? Герасим. Оце спитав. Та чи єсть же на світі такий чоловік, щоб не хотів землі купить? Тут під боком межа з межею смоквинова земля, не перепахана, ставок рибний, а? Та все лини та карасі, можна грошики лупить у городі. Гершко. Ну, і ви хочете покупать цю землю? Герасим. Ой, хочу, голубчику, хочу. І вдень, і вночі тільки про це й думаю. Одна біда, грошей не вистача. Гершко. Я можу вам помагать покупать землю Смоквинова. Герасим. Як? Грошей даси? Гершко. Зачим гроші? Ми грошей не маємо. Ми із розумом живемо. Герасим. Як грошей нема, то й розуму біг дасть. Гершко. Помиляєтеся, Герасиме Никодимовичу, не так. Як розум є, будуть і гроші. Хе-хе-хе. Герасим. А може й так. Ну, показуй же твій розум. Гершко. Ізвольте, з нашим удовольствием. Смоквинов позичає на улучшение хозяйства 5000. Хе-хе-хе. Яке там улучшение? Пхі. Между прочего, мені досконально звісно, що він уже 5 іменіїв проїв. Ну, добре, нехай собі їсть. Він любить смачно їсти, а ви любите землю. Давайте йому 5 тисячов під закладну. Візьміть добрі проценти, і земля буде ваша. Герасим. Яким побитом? Гершко. А скудова він візьме заплатить долг? Га? Скудова, я вас питаю. Земля заложена й перезаложена у банк. Прийде строк платить, її будуть продавати з аукціону. Тоді ви приймете на себе банк, і земля ваша. Герасим. Це виходить, я йому не позичу, а дам завдаток на землю і ще й процент візьму. Гершко.
Зараз видко комерческу голову. З вами легко діло мать. Герасим про себе. Що ж його робить? Два діла збіглося докупи. Кума ще нема. Голова тріщить. До Гершка. Треба подумать. Гершко. Ви довго не думайте, бо до Смоквинова вже приїздив фактор купувать землю. Калитка торгується з Гершком, який пропонує за факторську послугу 50 карбованців спочатку і після закінчення справи ще 50. Герасим обурюється. Гершко. Наш заробіток у год раз, треба пользоваться. Устає. Не дасте ви, даст жолудь. Разве мені не все равно, аби гроші? Герасим. Аби гроші, правда. Візьміть же тепер 25, а решту, як діло скінчиться, бо їй нема при собі. Хоч гарячим залізом печіть, не можу зараз більше дать. Гершко. Ну, край, давайте гроші, зараз поїду. Герасим шука. Отак, тільки 20 і знайшов. Сделайте милость, візьміть 20, а решту потім, за мною не пропаде. Гершко. Ну, що робить? Нічого з вами робить. Давайте, бере гроші. Теперечки поїду прямо до Смоквинова. Ну, прощайте. Так через день-два. Герасим. Найбільше, як через три. Жид вийшов. Ява четверта. Герасим сам. От збіглися діла докупи. Упустить землю Смоквинова, та ще в такі лапи, як у жолудя, гріх смертельний. Усе одно, що посиротить свою землю на віки вічні, бо від жолудя вже не поживишся. А тут знову, як його упустить случай? Дать 5, а взять 100 тисяч. Серце перестає биться, як подумаю. За 5 100 тисяч. Господи, коли б тільки кум благополучно розміняв. А тоді я й Гершка обманю. На біса мені його факторство здалося. Сам куплю в Смоквинова землю, аби тільки гроші. А кума нема. О, Господи, чого він бариться? Ну, а що як кума арештували? От тобі й 100 тисяч. Входить Савка. Кум, слава Богу, діждався. Думав, умру. Що? Ява п'ята. Савка й Герасим. Савка розповідає Герасимові, як він обмінював так звані фальшиві гроші на справжні. Спочатку в трактирі в Кукленчихи, а потім у ложкаря в казначействі. Герасим цілує. Сьогодні увечері в нас буде 100 тисяч. Савка. А в мене тільки 10. Герасим. Куме, я подарую вам ті 100 рублів. Вийма запродажню і рве. От вам запродажня. Погуляємо ж трохи, а ввечері, куме, як смеркне, на вокзал.
А знаєте, треба щось видумать, яку-небудь причину нашій гульні, щоб не догадались, бува. Я ніколи не гуляю, щоб не було підозріння. А от що, засватаю я Романа на Мотрі, от і буде причина нашій гульні. Гука. Параско, Мотря, Роман, а йдіть сюди. Ява шоста. Ті ж Мотря, Параска й Роман. Герасим. Випий, стара. Параска. Що це з ним? П'є. Будьте здорові. Герасим. Обідив пузир Романа, не закликав у хату. Так я женю Романа на Мотрі. Мотре, підеш за Романа? Мотря. А то ж. Герасим. Стара, що ти скажеш? Параска. Я рада, що ти мене послухав. Такої невістки пошукать. Герасим. А ти, Романе? Роман. Спасибі вам, тату, що ви уважили мою просьбу. Герасим. А ви, куме? Савка. Я? Співає. Ой, куме, куме, добра горілка, вип'ємо, куме, ще й з понеділка. Герасим. Підтягуйте. Савка. Складемось, куме, грошей по 40. Вип'ємо, куме, ще й у вівторок. Завіса. Дія четверта. Роман спілкується з Мотрею. Він потрапляє в комічну ситуацію, коли хотів поцілувати Мотрю, а виявилося, що це Гершко, якому здається, що на нього напали розбійники. Параска дивується зміні настроїв чоловіка, його незрозумілій веселості. Мотря теж здивована змінами в діях Калитки. Ява сьома. Входить тихо Герасим, за ним Савка, несе на плечах здоровий мішок із кожі. Герасим. Ідіть же ви, куме, розпряжіть коней і поставте їх біля фургона. Савка. Ходім удвох. Герасим. От тобі й маєш. А хто ж буде біля грошей? Савка. Хіба ж їх хто візьме тут? Герасим. Куме, на гріх майстра нема. Краще я тут посидю. Береженого й Бог береже. Савка. І відходить од грошей не хочеться. Так би й держався за мішок. Вийшов. Ява восьма. Герасим сам. Світить свічку, засвітив, поставив, глянув на мішок, поцілував його. Герасим. Отепер пузир нехай скаже, голяк масті, чірва світить. Ще поміряємося, хто голяк. Він думає, що дуже розумний. Ні, братіку, потягайся ще зо мною. Хе-хе-хе. Я не то що, я й жида сьогодні обманив. Поки мішок розшили, дзвінок. Він вийняв пачку, глянув я на неї. Гроші. Усередині колотиться. А сам думаю, як би його обманить. Другий дзвінок. Жид зашамотався. Бере мішок, не дає.
Давай гроші, каже. Слово за слово, а тут третій. Я тоді йому тиць замість 5 та тільки 3000. Ха-ха-ха, отак ушквар. А він, не лічивши, прямо у вагон. Ява 10. Герасим, а потім Савка. Герасим. От цікаве бісове насіння, так і загляда. А жидом перелякала на смерть. Жолудь землю перекуповує. Ха-ха-ха. Завтра чуть світ однесу йому гроші, переплатю по 10 рублів на десятині, а не попустю, щоб жолудь купив. Входе Савка. Савка. Ну, куме, нігде ні чичірк. Давайте мені моє. Та поки глуха північ, я собі піду. Герасим. Куме, а де ви дінете таку силу грошей? Нехай у мене будуть на схові. Савка. Ні, так не буде. Я знайду, де своє сховать, а ви ховайте своє. Герасим. Ну, візьміть собі яку тисячу, бо зараз попадемося, а решту через год. Савка. Куме, давайте моє мені. З мене печінка мало не витрусилася, поки це діло скінчилося. Та щоб я не мав у руках свого заробітку, а заглядав вам у вічі, як цуцик. Вам цього хочеться, я знаю вас добре, бачу, куди ви гнете, але гляньте сюди. Вийма ніж з-за халяви. Бачите? Не розпалюйте ж мене, бо тут вам і амінь, коли почне крутить. Герасим вийма з-за халяви ніж. А ви думаєте, що я без запасу? Ха-ха-ха. Тільки, знаєте, це все чорт зна що. Хова ніж. Це я для дороги мав. Здіймайте лиш свиту, закривайте вікно та будемо ділиться. Закривають вікна свитами. Я хотів як краще, бо у вас ніколи грошей не було, то зараз що-небудь і виявиться. А коли ви так боїтесь, то беріть собі, Бог із вами. Савка. Не журіться, я зумію заховать, аби було що. Підходить до мішка. Герасим. То вам 5000? Савка. 10, 10, кажу вам, 10. Не розпалюйте мене. Герасим. Та не кричіть бо. Беріть, беріть 10. Набік. Щоб тебе за печінку взяло. Вийма з мішка пачки по тисячі, навхрест оперезані бумагою. А кум розгляда.
Оце одна, а це друга, а це третя. Савка. Стривайте, куме, гляньте. Герасим. А що? Савка. Та це не гроші, це чистісінька бумага. Герасим. Як? Савка. Чиста бумага. От так машину підвела жидівська голова. Тільки на трьох пачках спереду і ззаду наклеєні гроші. А то все чиста бумага. Герасим хвата пачки одну за другою, перегляда. Бумага! Обманив! Куме, він же гроші давав, я сам бачив. Хвата знову бумажки, розрива і кида. Сама бумага, чистісінька бумага. Несамовито. Ха-ха-ха! 100 тисяч! Ха-ха-ха! Савка. Отже, збожеволіє. Куме, заспокойтеся, що з воза впало, те пропало. Герасим озирається, хватає пояс на лаві і біжить із хати. Куме, куме, куди ви? Господь із вами! Схаменіться, що з воза впало, те пропало. Входить Параска. Ява 11. Савка і Параска. Параска. Що тут таке? Боже мій милостивий, кажіть, куме, куди він побіг? Чого він так галаснув? Савка. Сором признаться. Гляньте, оце добро ми купили за 5 тисяч. Параска. Як? Савка. Так. Обманив жид. Дав чистих бумажок замість грошей. А може, той не жид був, може, нечиста сила перекинулась у жида і отуманила нас так, що ми не роздивилися і прийняли бумагу чисту за гроші. Параска. Господи, Господи! Бач, яке нещастя скоїлося. Чула моя душа, що з ним щось недобре діється. Та чого ж він побіг? Савка. Я й сам до пам'яті ніяк не прийду. Усередині все колотиться. Голос Копача. Поможіть, рятуйте! Чуєте, хтось кричить. Параска. Ой, куме, голубчику, у мене й руки, й ноги тремтять. Ходім. Ява 12. Ті ж Копач і Герасим. Копач несе Герасима на плечах. Та поможіть бо. Помагають і кладуть Герасима на ліжко. Параска. Що з ним? Що з ним? Скажіть на милість Божу. Копач. Це я вам скажу репримант. Качайте його. Отак, отак, качає Герасима. Ну, репримант. Параска. Та що воно? Що? Ради Бога, скажіть, що то за болість така? Копач. Та яка там болість? Стривайте, я розкажу, а ви тим часом тріть груди, добре тріть. Так, так. Ви мене слухайте, стоп. Прислухається до серця. Тріть, тріть, тріть.
Опит – великое діло. Серце наче ворушиться. А, та й перелякав же ти мене, Никодимовичу, мало не вмер від страху. Ну й йому б не жить на світі, якби не мій опит. Савка. Кажіть, що трапилося? Копач. Усе по порядку, коло одного центра. Ножа. Дають ножа. Івановну, лийте йому води ложкою в рот. Наливають води. Ковтнув. Їй Богу, ковтнув. Не журіться. Щастя маєте, що я ліг у клуні спать. Ліг, знаєте, я в клуні спать. І так мене один предмет зайняв, що я й задрімав із думкою про нього. Коли це сниться мені, що Роман позабирав копили кам'яні. Пам'ятаєте, я вам розказував, що на Боковенці позабирав ті копили та й повісив надо мною їх. Тільки що оце сниться, аж щось мене по носі чирк, чирк. Я рукою лапнув угору, піймав за ногу. Нога гойднулася, задригала і вирвалася, та як захарчить. Я схопився, мов несамовитий, але зараз опам'ятався, запалив сірничок, дивлюся, і в очах потемніло. На перекладині висить Никодимович. Параска. Боже мій, Боже, яке тяжке нещастя! Копач. Но, опит великое діло. Я зараз вийняв перочинний ніж і перерізав пояса. І Никодимович упав на землю. Гляньте, дише. Герасим поворушився і спазмастично в себе потягнув воздух. Підводьте, підводьте. Підводять Герасима, він ще потягнув у себе воздух і ніби позіхає, дрижить і витирає піт. Параска плаче. Старий, старий! Герасим. Де я? Спазми. Копач. Пийте воду, подає. Герасим п'є. Що з вами? Що це ви вигадали? Савка. Та годі, куме, буде здоров'я, будуть і гроші. А я навіки від них одрікаюсь. Ніколи у світі не буду хотіть більше, ніж Бог дає. Такої пригоди ніколи не ждав. Копач. Які гроші? Савка. Он гляньте, як нас обманили. Копач. А, зразу догадався. Опит великое діло. На тім тижні в городі була така сама оказія. І багато видурили. Савка. 5000. Герасим захльобується воздухом. Ой, ой. Копач. Бризкайте водою. Бризкають, Герасим піднімається. Та годі вам, Никодимовичу, вбиваться. Заспокойтеся насчет грошей. От поїдемо на Боковеньку, там є гроші, там є сила грошей. Вірте, що достанем. Мені само провідіння указує цей путь.
Прим'яти які: скала, копил так і копил так, а посередині кам'яна фігура. Не я буду. Герасим. Обікрали, ограбили. Пропала земля смоквинова. Нащо ви мене зняли з вірьовки? Краще смерть, ніж така потеря. Ридає. Завіса.